Всім доброго дня, з вами канал Мініагро Кропивницький. Відвантажуємо сьогодні тракторця Lovol 244 на вузькій резині. Задня резина 9,5 на 24. Тракторець повнопривідний, трьохциліндровий, два насоси НШ, 8 передач вперед, 2 назад, два режими валу відбору потужності. Тракторець їде в Черкаську область. Кому цікаво, приїздіть, тестуйте, тракторці в наявності. Доставка в Мініагро завжди безкоштовна. Гарантія на дану модель 2 роки або 1000 мотогодин. Ось такий красень. Ціна даної моделі 7050 доларів. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!